Херсон єднає Україну. Місто Вроцлав, Польща, вірить в нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за вільну і незалежну Україну. Бажаємо їм сил та мужності, перемоги. Нехай Господь хранить їх і їхні сім'ї.
Херсон єднає Україну. Місто Кременчук вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам здоров'я, перемоги і віри у майбутнє.
Місто Херсон єднає Україну. Місто Херсон вірить у перемогу. Дякую нашим воїнам за, за свободу.
Херсон єднає Україну. Бухарест вірить в перемогу. Дякуємо воїнам.
Херсон єднає Україну. Одеса вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо міцного здоров'я та перемоги.
Херсон єднає Україну. Місто Миколаїв вірять у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам скорішої перемоги і щоб ми всі скоріше повернулися додому.
Херсон єднає Україну. Місто Херсон вірить у нашу перемогу. Дякую, дякуємо нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам е, мирного неба та здоров'я. І щоб всі воїни повернулись до своїх рідних сімей. Бережіть себе.
Херсон єднає Україну. Місто Херсон щиро вірить в перемогу України. Та в цей день бажаємо нашим захисникам міцного здоров'я, витримки, сталевих нервів та цілими і неушкодженими повернутися до своїх сімей.
Херсон єднає Україну. Львів вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. Бажаємо вам сили, наснаги та терпіння. Слава Україні!
Херсон єднає Україну. Місто Миколаїв вірить у нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам витримки. Ми обов'язково переможемо. Ви наші герої. Ми пишаємося вами.
Херсон єднає Україну. Місто Херсон. Дякую за нашу перемогу та за свободу.
У цей день я бажаю вам щастя, здоров'я та перемоги.
Херсон єднає Україну. Місто Одеса вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. Бажаємо міцного здоров'я і багато-багато сил і терпіння. Слава Україні!
Херсон єднає Україну. Місто Київ вірить у нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. В цей день ми бажаємо вам сил, витримки, здоров'я. Ми дуже чекаємо вас додому.
Херсон єднає Україну. Місто Тарту в Естонії вірить в нашу перемогу. Я хочу подякувати наш, нашим воїнам за свободу. Я хочу їм побажати міцності, стійкості, віри в себе. І ми обов'язково переможемо.
Херсон єднає Україну. Первомайськ дуже вірить в нашу перемогу. Дякую вам, наші солдати, за те, що ви нас обороняєте. Ми бажаємо вам здоров'я, мирного неба над головою, успіху і перемоги.
Херсон єднає Україну. Чернівці вірять в нашу перемогу. Тримаємось.
Херсон єднає Україну.
Ми в місті Миколаєві, ми віримо в нашу перемогу, дякуємо З С У.
Херсон єднає Україну. Тбілісі вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаю вам переможного миру понад усе у цьому році.
Херсон єднає Україну. Місто Одеса вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу.
Цей день бажаємо вам злого супостата скоріше здолати і перемогу сім'єю зустрічати.
Херсон єднає Україну. Місто Херсон вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам сил, здоров'я, повернення додому, перемоги та мирного неба. Дякую вам за мужність і захист. Ви є гордістю та е, героями своєї країни. Слава Україні!
Щиро вітаю з Днем Соборності України, з Днем єднання українських земель. Усім нескінченного щастя, міцного здоров'я, добробуту. Нехай життя в нашій чудовій країні буде для кожного в достатку, радості, спокої. Нехай завжди над нашими землями світить сонце, і всім нам тут буде світло, тепло, затишно. Бажаю миру!
Херсон єднає Україну!
Місто Чернівці вірить у нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам здоров'я, успіху, скорішої перемоги та скорішого повернення додому до ваших рідних та близьких.
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Слава Україні!
Героям слава!
У!